Всім привіт! Ну що, сьогодні оранка. До речі, ви не забули за наш експеримент? Леміші і долота від Велес, ой, кажу, це тут Лемкеновські і там Велес. Ми їх важили, відео на каналі є. Після праці, після того, як все виориться, будемо завершувати експеримент із якістю долот і лемішів лемкеновських і Велес. Порівняємо, які ходитимуть краще. Лемкен уже заходить в борозну. Вибачайте, може, вітер. Погодка сьогодні, ну це просто. Сам Бог велів щось робити у полі. Або орать, або вбирати кукурузку, але недовго. Ночі був мінус. Ще поки що він держиться, але я думаю, перейде на плюс. Через пару днів взагалі пише плюс 10. Це ви прикиньте, яка погода буде. Пшениця з ріпаком подумають, що вже весна настала, давай вегетувати. Ну тут пісня, все в принципі шикарно. Кукурузка не дискована, так як не встигається все робити. Оранка йде напряму. Пару часиків, я думаю, є для того, щоб щось поорати, щось зробити. Так як час працює не на користь фермера. До речі, всіх з наступаючим новим роком. Відео знімається 30.012, верніше без нуля, 30.12. Зазвичай техніка вже стоїть помита і жде весни, щоб провести ТО і їхати в поле сіять, готовить площі. Але це коли імпортна техніка. Коли МТЗ, то потрібно зимою не просто, щоб техніка стояла, а її ремонтувати. Так, зараз ось дивимося, що Велес тут нам запляше. До речі, Велес з 8 корпусами, а Лемкен із 7, але захвати в них різні. У Лемкена більший захват. Якщо не помиляюсь, 44, а в цього то лі 36, то лі 38. Там різниця буквально в усьому плугі на 3-4 сантиметра.
Важкувато, край втоптаний. Ой-ой-ой, упав у ріллю. Ну і тут все ориться. Все, в принципі, нормально. Як на мене, ну, так зазвичай говорять, краще осіння оранка яка не яка, чим красива весняна. Засвічує сонечко, ну а що ж ти зробиш? Нормальок. Да, в цьому році мало того, що складна ситуація в країні, так ще і погодні умови внесли свої корективи. Коли таке було, що на Новий рік орали кукурузу, і тим більше ще є площі у фермерів, які навіть не орані. Та навіть і кукуруза в полі, соя в полі, в деякі поля і соняшником залишені в полі. Про що ми говоримо? Де-не-де, звісно, попадається он кукурузиня зверху. Ну це ось, як і в Велесі, так і он і в Лемкіні. Отак проти сонця. Це я ще думаю, хоч би я назад виїхав. Траса аж ота, аж там. А це все полем їхали, їхали, а воно все так розтає не по часово, а поминутно. Хоч би назад виїхати. Морозець же ж по-любому попуститься до плюса. Ой, це тут агони длиннющі он. Прийдеться мені погулять. Бомба, сонечко от світить, така ж тепло. Тільки вітерок такий поганенький. Оце йду і спостерігаю, що самі кочеришки. Може, там десь під листями зерно попадається, але немає половинок, четвертинок, качанчиків, як у мене є відео, де ми товариша молотили кукурузу. І там, мало того, що кукурузка не сильно файна, слабенька, так ще й саме стебло лежить на землі. І ножі ті, що під жаткою. Просто дрібнять, четвертують качанчик, ну, цілий качан, який не впадає в жатку. І оце момент вчасного збирання. Нема ніде нічого.
Глиби такі ось оверни. Печуть дракони. Хто там, в кого яка думка? Хто за фендів, ставте лайк, палець вгору. Ну а хто за Джон Дір, пишіть, коментуйте. Красота, люблю в полі знаходитися. Особливо ще тоді, коли нічого сам не робиш. Тільки спостерігаєш. Можна дивитися вічно. А коли ж бувають такі моменти, що чи сієш, чи дискуєш, чи культивіруєш, та щось як отпаде, і таке, що ні їхать, ні робить. Треба щось думати, там, чи тянуть, чи сварку їхать брати і так далі, то, звісно, взагалі геморой. Печуть ні гори, ні низу драконам. І земелька така порівняно, ну, знизу вивертається, не промерша, тобто розсипається, я б сказав би. Це таке заковкло воно ще хто зна коли, коли дощі лили, потім морози були, і 12 же ж було. Ну, а зараз видно порівняння ось отута і отам навіть візуально видно, що там таке, як глей, мов би, промокша земля від морозів, від перепаду температури, тут така розсипчаста. Тут живе мишка, все в неї продумано. Земельку вигорнула, качанчик ось поїсти. Лежить. Все по красоті, можна жити. Розрушать, на жаль, зараз оці дракони її домівку. Ну, а що ж ти зробиш? Класичний обробіток ґрунту він такий. Важкувата, звісно, оранка, ніхто не говорить, що тракторам легко. Нагрузка її на плуги. І Велес доганяє. Пробуксовує, звісно. Вон уже ззаді. А ні, не набило, викинуло. Ну, Велес таке, мов би, глибше йде. Як на мене, на око подивитися. Ну, а різниці воронки я не бачу. Що Велес пече, що Лемкен пече. Так, пішов трактор кататися, гріться.
Коментуйте, дядь Серьо. Ну так а що ви?
Я вже заїбав довбать його.
Ну я ж до цього взагалі ніякого відношення не маю.
Хай, блядь,
Трактористи гнуть, звісно, це не сильно кайфова оранка, коли після кожного проходу приходиться чистити плуга. Але ж немає більше такого часу, щоб це все діло робити. Зима, новий рік, а пахать ще й пахать. Буквально, я думаю, ще часок, і воно вже просто не буде йти, просто трактора будуть буксувати, пробуксовка, перерозхід топлива і це все інше. Тракторист мене нагнув, таке будто би враження, як я закомандував їхати у поле орати. Або я винуватий в тому, що плуг забивається, чи в тому, що погода внесла свої корективи. Ну я ж, звісно, не змовчав. Ну в тракторі вже кататися не пішов. Все, трактора хай печуть, роблять роботу. Не знаю, чи довго. Оранка яка не яка, а щось та ориться. Все, закінчую відео. Всім пока, до нових зустрічей. Всіх з наступаючим новим роком.